Доброго дня, я Совайло Анатолій, займаюся прокатом і продажем електроінструменту. Запрошую підписатися на мій YouTube, а також відвідати мій сайт Einhell.in.ua. Хочу вам розповісти про нову торцювальну пилу Einhell 2531/1 U. Вона досить економна, вона менше 100 коштує, ніж 2534, тому трошки розповім про неї, що моє бачення. Це не значить, що воно так і є, але це моє бачення. 254 диск і там, і там. Довжина пропилу у неї 31 см, доволі багато. Довжина пропила у 2534 34 см. Станіна, що саме головне, як на мене, у мене ніяких нарікань немає. Немає, тобто вона досить чітко виставлена, у вас не буде заготовка йорзатись і битися. Довжина у неї 42 см, якщо взяти довжину класики, то у неї приблизно 49 см. Ну, звісно, тут станина міцніша. Ну і довжина трошки більше. Кладеться вона тільки на одну сторону, вліво. 2534 кладеться в обидві сторони. Але практика показує, що в принципі застосування вправо дуже рідко хто застосовує, кладе вправо. Тому, як на мене, це нормальне явище. І там, і там є присутній лазер, вказівник. То цей відбійничок чуть-чуть більший в новій версії. Тут 6 см, тут 5 см. Але це дуже важливо, коли ви плінтус ставите стоя. Тому оцей бортик, він важливий, його висота. Тут трошки, як на мене, покращена система, тут спрощена, покращена система у цього зажиму, фіксації. Бо в 2534 вона була досить, ну, скажімо так, зроблена складно дуже, і тому виходила з строю. А тут, як на мене, все класика жанру. Ви натискуєте на кнопочку, на основних кутах вона фіксується, і потім можна зафіксувати, щоб не було руху. Ця пила продається з такими стойками, і, звісно, їх треба закрутити, зажати, щоб вона не рухалась. Я це не зробив для показу. Як на мене, тут класика жанру, є фіксатор з регульовкою, є Є фіксатор, який відкидається при старті, є стопор двигуна, якщо ви диск міняєте. Дуже просто міняти щітки, доступ до щіток. Плавного пуску немає, але його й не потрібно. Швидкість у диска тут більша трошки, ніж у 2534. Як це впливає на різ, не можу сказати. Кожен диск і кожен матеріал по-різному впливає. Я включу, ви почуєте, як вона працює. Крім того, немає зупинки, немає тормоза, тому диск зупиняється повільно. У 2534 є тормоз, тому диск там зупиняється, швидше. Є ось такі бокові розширювачі для того, щоб ви могли змогу порізати більш довгі заготовки. Ну, є ось така струбцина. В комплекті батарейки для того, щоб вставити в лазер, ключ для заміни диску і ось такий, напевно, запасний фіксатор повороту кута. Як на мене, Einhell дає гарантію 2 роки. Вона в 1,5 рази дешевше, ніж 2534. Явно вона знайде свого покупця. Вона легша, менше, але все ж таки і висота пропила в неї практично та сама. Потужність у неї, скільки вони декларують? Ну, можна і не дивитися, скільки вони декларують. А, та ні, вони декларують, брешуть, звісно, 1900 Вт. Але я впевнений, що її вистачить для виконання всіх робіт. Ось такий апарат. Можете до мене звертатися, щоб взяти, потримати в прокат або в продаж, будь ласка. До побачення, всього найкращого.